Всім привіт! Утречко, майже добреньке Азура Кінетік. Зараз покажу вам з кеншином і ікс-геймом, ниточкою, як треба мочити окуня. А вона таке покаже. Знайдете все в магазині Flagman в силочках по відео, під відео і в магазинах вашого міста. Там же й карта на донат. Дякую тим, хто нам хоч трошки, хоч чимось допомагав, скидався. Кільця, до речі, класні, крутецькі. На одній ніжечці фурнітура більш дорога. І це радує. Так рибаки споряться, воюються, того що друг друга перекидують. Ну то таке, то їхні проблеми. Ми своє зловим понесла. Камера пише майже постійно, відос за відосом, того не замерзає і не, і не глюче. А три місяці пролежала, вставляю акумулятор, включаю. Акумулятор в ноль розряджений. Ну, він був вставлений в камеру, камера була заряджена повністю. Я завжди держу зарядженими. Не врубається. Вставляю новий акумулятор, а ставлю на зарядку, не заряджається камера даже. Що за фігня? Вставляю другу батарейку. Ноль емоцій. Думаю, та йоханий бабай, ну в GoPro є такі клини, якщо вона довго полежала, поки шестерні не запрацюють, поки солідол <laughs> цей п'ять ве сорок не прогоне по, по шестерням, по циліндрам, вона не заводиться. Включила, заглючила, виняв батарею, заново включив. Думаю, йо-моє, це ж дванадцята GoPro, вона ж уже не глючила майже ніколи. Я з дев'яткою боровся, вона не глючила. Знову опять перезагрузив, нормально. Підключив до телефона, скачало обновлення. Патчі ж приходять, тільки підключаєш до телефона, оп, це була клювака, вона сразу начина загрузка обновлення. Воно ніколи не, ні, нічому не, не радувало, не помагало і нічого не добавляло. Ну, можливо, вони щось там допрацьовують. Головне, щоб гірше не було. Але, як я вам казав, обновляв я камери всі постійно. І якщо камера була глючена, як сімерочка, і трошки дев'яточка, ну з дев'яточкою ми боролися, там її треба предварительно включити боковою кнопкою, і тільки тоді знімати. І тоді вона і запише, і сохранить. А якщо нажать резкий екшен, запись, то може начать снимать, но не сохранить. <laughs> Але, як я казав, спочатку її активируйте, потім записуйте. Спочатку включіть камеру, потім нажміть записи. І в тисячі процентів, чи цей, в дев'ятсот дев'яносто дев'яти відсотках випадків воно запише. І лише один з тисячі може вийти щось не те.
По закону подлості це буде важливий момент <laughs> з рибою, мабуть. Але боролись і працювало добре, захотів чомусь дванадцяту, не знаю чому. Зараз на тринадцяту там дофіга нових лінз виходить і не тільки. З нового року цей Cinema Mod обіцяли. Чи щось таке здоровенний, непонятний. Я не знаю, нафіга він мені нужен, но вже хочу. Але то на тринадцяту, на дванадцяту не підійде, мабуть. Оп, а от окунь підійшов. Ну нічого. Через декілька років купимо чотирнадцяту. Тринадцята не, не, це невезуче число, як вважали в айфоні. Тому iPhone X, <laughs> а не тринадцятий. Я думав, і GoPro буде X. Ні, ніфіга, тринадцята GoPro вийшла. Але сенсу нема купляти. Після дев'ятої, мабуть, уже нема. Всі камери досить якісно знімають і, не, і якість не міняється з роками після. Та вже п'ятерка знімала хорошо, але дев'ятка краще. Через два-три покоління можна замінити на нову. Бо нові моди з'являться, новий формат якийсь, широкий, суперширокий лінзи, якісь фокуси. Ми чекаємо дюймовий сенсор. Він буде в темноті бачити, як, як мій телефон. Хто бачив, <laughs> як знімає мій телефон, <laughs> як знімає GoPro мій телефон. То телефон, блін, бачить все, і дорогу, і машину, і дерева, все на світі, дюймовий сенсор. А GoPro бачить тільки те, що на екрані. Ого! GoPro бачить тільки те, що на екрані телефона. Блін, щось здоровенне. Щука чи що, та дергається як окунь. Ну, тут і судачків доставали. Що, мелкого виловили, крупний остався. Так і є. Красава. Молодца. Блін, і кинув у другу сторону. Туди же надо. Ну там нехай віддохне. Він всіх розлякав. Все своє панібратство. Тик-тигидик, тик-тигидик, дрібнота. Тик-тигидик. І тільки тигидик. Сподіваюсь, котикам варений підійде. Рижик не дебіл. Він мелкі косточки, моя прелість, каже, випльовує. Йому б таранічку, але це треба попасти на кошеву. Я став боязливий до цих пострілів, гупів, контузій і всього остального. Я б вообще в Херсоні не сидів би.
Тепер після того, що пережив, хоча що я там пережив, ви скажете, і я вам також це підтвердю, але досить. Розумна людина <laughs> швидко вчиться і розуміє. І бачить, і смішного в цьому нема нічого в даній ситуації. Це не так, що не получилось, попробуй ще раз. Тут одна помилка і все. двісті або триста. І те, і те виглядить досить жутко вживу. Просто жахливо, не віриш, як таке може бути. І майже кожного дня рідкий день, що хтось цілий, що всі цілі, точніше. Хоча були і по два, і по три дні такі підряд, але потім нічого не поробиш. Золотого окопа не існує, як то кажуть, чи залізобетонного, в який нічого не дістане. Трошки почало світати, почали кільця нормально працювати, морозця немає і, що ви думаєте, нитичка. Ото тільки пару дрібних і все. На цьому можна закритися і пораньше, як то кажуть. Чувак теж вертається з не дуже повним пакетом, значить, його стратегія не спрацювала. Радосно. <laughs> Щуки я там не наблюдаю. Хоча з іншої ситуації можна було б тільки порадіти і сказати дякую. Та ти спалив всі міста, всі точки і всі приманки. Тепер я буду тут перший. І буду вже знати, де, на що і як кушир зловив. Але <coughs> не буду, бо я тепер не звідси. Поставив світленько. О, рибаки вертаються дома, видно, погріли ноги. О, бозі. Нозі, нозі. І вертаються долавлювати ще. Може, хтось на цьому і пропитання собі заробляє, так сказати, рибу їсть, і такі єсть. Але ведь навіть і їх я сьогодні не наблюдаю, бо так кума розказувала, хто ходить. Ви їх не знаєте. Що тільки на рибі і гуманітарки живуть по факту. Блін, зійшов. Треба було почекати ще, по травички йду. Колись іще не на відеокамеру ми отут човном ставали Таврією і кілограмових карасів таскали. Штук дев'ять зловиш, дванадцять кілограм.
От були часи. Риба була. Причому ще й старались далеко закинути. Я тут був і з кумом, і без кума. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Збоку під комишом. І ще Дімка був, синок якого я ніколи не хотів, в Литву виїхав ще в вісімнадцятому році. Ми ним на Таврії рибу половили. Лодку Крим він вже не застав. Вставали тут на Таврії і фігачили тих карасів. Не дуже і по-різному. Пам'ятаю, тоді я познайомився з Ріком і Морті. Мультфільм. В човні його, здається, дивився перший чи другий сезон. Думаю, нифіга собі, оце мультик. Зараз є сонячні противоположності, дуже схожий, але по-своєму колоритний, класний. Я навіть сказав би, сюжет нам місцями набагато глибший. Имеется в виду за муравьину ферму. Можна було вообще отдельный сериал крутий снимать. Зашло. А так, конечно, отриваюся по ще Гріфіну на всіх темах, які больні, соціальні. Зараза, нозі вже за годину замерзли. Відоси, сподіваюсь, по п'ять-десять хвилин. На всіх вистачить днів на п'ять, як то кажуть. Блін, на проводки хватають. Делаєш паузу, тя, нифіга, починаєш проводку, йде тудудух, тудух. Опять останавливаєшся, не бере. Нічого не понімаю. Але, як бачите, світліє, кльов скінчився. В тому році було нормально приходив, бачу, чайки близько коло берега. Значить, в воду даже заходить не надо. <laughs> Кидаю, є риба. Приходив, чайки за сто метрів від берега б'ють цю тюлечку. Значить, риба далеко. Хоча зблизька завжди щось знаходив. Але в основному тут родники, і тюлька фігачила на родники, тому що крига тільки зійшла лютий місяць. І за нею йшов окунь, і чайка, і баклан. Білий баклан наший, типу чайка. Як і не той баклан, що зараз чорний і розвівся в неймовірних кількостях, якого стрілять надо, мама мія. Що він тільки творить, як він винищує всю рибу. Пробую різні напрямки, як бачите, різні місця. Схоже, на цьому окуньові повномочія все, закончились. Можливо, спробуємо вранці до обіду, а потім сразу примчимося. Адмірал тримать котячий фронт, кормить рижика нормально кор- кормили. А ми повернемося за тиждень-два, щоб перевірити, як ти.
Оце да. Повішав машинне масло. Два заброса без клюваки. Це опять був куширь. Причому він частично порвався, поки до нас доплив, бо куширь був мощний, я не брешу. Блін, все тепер через одне місто, через палку. Прийшов пере... не кинуть палку, а перекинуть. Бо зажали, зараза. Просто окружили. І теж ловить почали, значить, я просто знайшов рибу. Значить, я просто знайшов рибу. І нас два слева, два справа обкидують, один одного перекидують, аж через мене чіпляють. Ой. Ех. Ну то таке, це риба. Ми вже трошки підловили, ми не голодні. На неї ми б і свою віддали, ну котикам, котикам фосфора надо, щоб глаза світились. Трошки підкинуть. А то в рижика хвіст перестане трястися <laughs> від радості. О, та рижик зажерся, кабанюка, навірно, кіла чотири. Ще й вчора в хаті спав, туалет йому піщаний заніс. Занесли, точніше. А ті малі дристуни, вони в туалет не хочуть ходити, хоча до лотка приучені. Пару раз сходили на коврик, на диван і де попало, ну не, ну не в пісочок. І все. От учились сять, срать в пісочок, у вазон цей, в жаровню з піском. Тепер будете ночувати на дворі з сепаршою, там сепаратувати, гріться. Тулиться один до одного. Вони теж жирком нормально шерстю обросли, думаю, зима тепла, не замерзнуть. Я більше переживаю, щоб адмірал не замерз, хай рижик одігріває. Бо, як ізвісно, алкоголь не, не дає тепла, він просто сосудорозширяючий і кажеться, що тепло, а насправді холодно. Це все неправильно. Блін, сонечко прорізається, а значить, риба вже не хоче на машинку брати. Хоча декілька ми, як бачите, та й дістали. Ну, зовсім дрібненький. Так, треба глянути, хто там що написав. Я розумію, що це не адмірал, бо той на сенсорний телефон пальцем провести не може досі за два года навчитися. Ну, то таке.